Тепер ці підготовлені корінчики ми маємо запакувати у пакетики. Для цього ми беремо корінчик, зжимаємо його в руки, для того, щоб він міг пройти в кульочок. До речі, на кульочку зверніть увагу, наш питомник, Країна Троянд, тут є номера телефонів. Ось.
Засвічує. О, чітко.
Ось, тепер беремо корінчик і вставляємо його в цей пакетик. Все, притримуємо, щоб ми могли насипати торф і щоб корінчик туди не нирнув. Тепер беремо торфик і починаємо засипати наш корінчик. При цьому притрусюємо, втрамбовуємо, щоб корінчик повністю був в нашій земельці, щоб він не сох, не пропав. І ось таким чином ми набиваємо наш пакетик. Ось. Ось. Пакетик готовий. Корінчик тут ми польємо його водичкою, воно напитає і йому вистачить вологи для того, щоб рости. Тому, кому цікаво, пишемо в коментарі, замовляємо трояндочки. Трояндочки, як ви бачили, корінчики всі сильні, пагонів достатньо, тому якість відмінна.